Представлення нової людини, голови районної державної адміністрації. Сьогодні на зустріч до вас прибули голова Волинської обласної державної адміністрації Григорій Олександрович Пустовіт, заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Микола Тихонович Собуцький, Анатолія Матвійовича знаєте. Є складні процедури. Питання тому, що голова районної державної адміністрації вирішує надзвичайно багато питань відповідно до закону про місцеві державні адміністрації. І сьогодні чули вже є указ виконуючого обов'язки президента України Турчинова про те, що призначено на цю посаду Сопросюка Анатолія Матвійовича. По першому питанню слово надається голові Волинської обласної державної адміністрації Григорію Олександровичу Пустовіту.
Шановні ківерчани, дозвольте зачитати вам розпорядження Президента України номер дев'ятсот
Вас визначальний, для району визначальний. І спільними зусиллями ми повинні все зробити для того, щоб Ківерцівський район став одним з найкращих. Ну, я, з вашого дозволу, присядьте, я звернуся до вас.
Дякую. Дякую.
Я тоді дещо... Ага.